Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. У нас вже щось показують карти, якась сила. У нас і п'ятірочка монет говорить про втрату якихось територій, може говорити. Відіб'ють якісь території, але це втрата. Це скоріше втрата для України. Але і перспективи. Я сподіваюся, що це не втрата. Давайте так, тому що це все ж таки сила. Це може бути, ну ось ця карта це позитивна. Так, давайте ще одну карту. Ні, такі відіб'ють. Відіб'ють у нас якусь територію. Такі відіб'ють. Угу. На жаль, можуть бути прильоти, будьте обережні, можуть бути якісь аварії, щось з електрикою, будьте обережні, мої дорогенькі, і дійсно можуть відібрати якісь території, на жаль. І так, мої любі, ми йдемо до карти дня, всіх запрошую. І, як зазвичай, у нас три карти. Вибирайте свою. Ось, немає значення, коли ви дивитеся це відео. У нас сьогодні неділя, тому немає значення, ви дивитесь в понеділок. Якщо ви просто натрапили на це відео, значить вам ця інформація дуже потрібна. І так, а ми поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, тут не очаровуйтеся. Карта вже попереджає вас, щоб ви ніким і нічим не очаровувались. А ви з кимось можете познайомитися. Вам може хтось щось нашептати, на щось підбити, на якусь справу. Не звертайте на це уваги. Сьогодні день такий, можливо, перенасичення інформації буде. Будьте обережні. Занадто багато інформації. Така, знаєте, прямо продавлюватися вона може. Будьте просто, знаєте, така, можливо, навіть не нав'язлива, але нав'язлива. Тут нав'язлива інформація. Хтось може щось недобре нашіптувати, підбурювати вас, фальшиву інформацію вам давати. Будьте сьогодні просто обережні, не мрійте, не одягайте рожеві окуляри, дивіться буквально все, знаєте, з відкритими очима. І не дайте себе ошукати. Навіть я би тут навіть сказала, не просто ошукати, тут просто вам можуть щось нашептати. Розумієте? Не дайте себе в оману ввести, задурманити. Дивіться, що ви п'єте сьогодні, будьте обережні. Карта номер 2. Тут у нас паж жезлів. Ви знаєте, паж жезлів в першу чергу говорить про якісь новини, про якісь повідомлення, про якусь інформацію, про якісь листи, дзвінки, ось повідомлення, ось якось так. Також говорить про дітей.
Це можуть бути ваші діти, внуки. Ось, може бути про навчання, говорить про навчання. Може бути і ваших, хтось почне якийсь курс, хтось захоче просто курс про першу допомогу, наприклад, хтось почне вивчати іноземну мову сьогодні, тому що жезли – це ж завжди назовні. Тобто у вас може з'явитися сьогодні цікавість чимось, кимось. Ви можете просто кимось зацікавитися. Ось якось так. Ну, це молода енергія, зародження якоїсь ініціативи. Проявляйте ініціативу, але не занадто. Карта номер 3. Тут теж жезли, і тут у вас ви стоїте сьогодні перед якимось вибором. Піти наліво, піти направо, але карта вам радить. Залишайте все позаду. Залишайте минуле позаду, не згадуйте його, так ви його не забудете, але орієнтуйтеся на майбутнє, живіть тут і зараз. Оце дослівна порада. Не обертайтесь назад, живіть тут і зараз, насолоджуйтесь моментом, наскільки це можливо, дивлячись, де ви є. Навіть не те, що насолоджуйтеся, просто, знаєте, будьте тут і зараз. Відчувайте, що ви тут і зараз, і що ви робите, але з посилом ціль на майбутнє. Ось якось так, мої дорогенькі. І вибір. Перед вами сьогодні якийсь вибір. Не спішіть, вибирайте завжди серцем та інтуїтивно. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!